Давно не проводили вечори без світла? Вітаємо! В Україну повертається відключення електроенергії. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка U A. Підписуйтеся на наш канал і залишайте коментарі. Для нас дуже важлива думка кожного з вас. І не забувайте за вподобайки, щоб наші відео бачили якомога більше глядачів. Ну і звісно ж, ваші пальці вгору піднімають нам настрій та мотивують робити для вас більше. Павербанки заряджені, генератори готові, але не поспішайте. Побутові споживачі залишаються зі світлом. Поки що. В Укренерго сьогодні повідомили, що через зростання сезонного попиту в енергосистемі спостерігається суттєвий дефіцит, а тому будуть запроваджені обмеження потужності для бізнесу та промислових споживачів. Обмеження діятимуть впродовж дня, а ближче до вечора після усунення зауважень до роботи обладнання будуть скасовані. Енергетики були вимушені піти на цей крок через зменшення обсягів імпорту електроенергії з сусідніх країн, а також через проблеми з маневровою генерацією. Побутових споживачів, які залишаються зі світлом, Укренерго просить раціонально використовувати електроенергію, особливо в години максимального споживання. Зазначимо, що попри критичні умови, імпорт електроенергії продовжується з Польщі, Румунії, Словаччини, Угорщини та Молдови, щоб підтримати стабільність у найбільш завантажені години. Нагадаємо, що два дні тому у понеділок частина українців зустріла ранок без світла через превентивні екстрені відключення. Причиною цього була загроза ракетних ударів з боку Росії. Та в той день ворог лише імітував удари, тож світло повернулося в домівки українців ближче до обіду. Сьогодні ж ворог запускав ракети по Україні. Та, за словами президента Володимира Зеленського, була ефективна відповідь від нашої П П О. Збили ракети, зокрема балістику і крилаті ракети, які атакували Київ, а також дрони. Ворог запустив близько дев'яноста шахедів. У повітряних силах додали, що сьогодні було збито чотири ракети з чотирьох. Що стосується ймовірних відключень електроенергії, то в Укренерго нагадують, що триває відновлення енергосистеми. Також енергетики закликають населення, бізнес та промислові підприємства підтримати стабільність мережі.
Українська енергосистема продовжує відновлюватись після дев'яти масованих атак росіян. На енергооб'єктах тривають аварійні та планові ремонти. В години максимального споживання вранці та ввечері в енергосистемі зберігається значний дефіцит потужності. Будь ласка, споживайте електроенергію ощадливо протягом всієї доби. Не вмикайте одночасно кілька потужних електроприладів впродовж дня і до десятої години вечора.
Ми також закликаємо всіх українців використовувати електроенергію з розумом. За можливості не вмикайте кілька потужних приладів одночасно. Це дозволить стабілізувати роботу нашої енергосистеми і уникнути раптових відключень. І хоча експерти раз по раз лякають нас тривалими відключеннями взимку, та ми дивимося в зиму з оптимізмом. Та й за прогнозом Укренерго, в грудні, січні та лютому можуть бути незначні відключення. Якщо зима буде тепла, то можемо пройти зиму без відключень. Проте за умови холодної зими, коли температура буде менше за мінус десять градусів, відключення можливі. А як ви вважаєте, чи пройдемо ми цю зиму без відключень? Своїми думками ви можете поділитися з нами у коментарях під цим відео. І не забувайте про лайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.